Привіт всім, хто завітав до мене на канал. З вами Вікторія. Ще раз вітаю вас з новорічними святами і бажаю міцного здоров'я і, звісно, мирного неба. Так як я стою біля ялиночки, значить, мова буде йти знову про ялинкові прикраси. Колись моя ялиночка була в білих тонах прикрашена. Ось у мене ще залишились залишки цих прикрас. Щось побило, щось не добило, щось зламалось, то я вирішила оновити запас білосніжних прикрас. І в цьому відео я хочу показати, як зробити ось такі білосніжні бурулечки своїми руками. Так от, кого цікавить, як зробити такі бурульки, не переключайтесь і не забудьте підписатися і поставити пальчик вгору. Ну що ж, поїхали! Щоб зробити бурульки, потрібен термоклей, пістолет до нього, фольга. Для того, щоб потім підвісити ці бурулечки, потрібен підвіс сам або булавочки. І так, з фольги я накрутила каркас, схожий на бурулечку. А перед цим для зручності фольгу вже нарвала шматочками. Під час виконання цих іграшок дуже гарно в мене розвивалася дрібна моторика. Гімнастика для пальців рук була дуже вправна. Накрутила я багато цих бурулічок і думала, що буду одягати підвіс, але все ж таки скористуюся булавочкою. Ну, підвіс короткий, і в процесі наслоювання клею він буде випадати з, з фольги. А булавочка довга, і вона буде гарно тримати цю всю конструкцію. Якщо булавочка в мене погано вставлялася, то я допомагала собі круглогубцями. Ну, тепер пішов процес наслоювання клею. Першу частину клею треба наслоїти до середини цієї бурулечки, дати просохнути, а потім знову додавати другу частину. Знову дати просохнути, а вже після того, як сформована у вас вся бурулька в клеї, починати наслоювати такі, як, ну, потьоки на ній і формувати вже саму бурулечку. Коли вже клей на бурульці гарно висох, тільки тоді можна приступати до декору. Для цього мені було потрібно дві стрічки однакового дизайну, але різного розміру, ниточки для підвісу, бусини, клей гарячий, клей монтажний, рідкі цвяхи і бите скло від старої іграшки. Я спочатку з бурульок пообрізала всі лишні елементи. Потім зв'язала бантик з широкої стрічки і бантик з тоненької стрічки.
Вдягла ниточку для підвіса у вушко булавочки і тепер можна починати декорувати. Між іншим, скло від бурульки якесь недоскло. Я не отримала травми ніякої від нього. Монтажним клеєм рідкі цвяхи я промазала бурульку в тих місцях, де вважала за потрібним. Не всю бурульку, я не хотіла, щоб вона вся була у битому склі. Так от, обмазавши бурульку клеєм, я обсипала її склом збитої іграшки. У мене це скло залишилося ще з того відео, як я робила змію на кулі. Я залишу посилання в описі. Так я обмазала всі бурульки клеєм, обсипала цим склом і залишила висихати. Після того, як скло з клеєм висохло на бурульці, можна декорувати бантиками. На гарячий клей я приклеїла спочатку широкий бант, потім вузенький бант і в кінці приклеїла бусину. Ось і все, іграшка готова. Єдиний був такий неприємний момент, що всі бурульки були липкі, тому що гарячий клей залишає таку липкість, то всі бурульки я ще покрила акриловим лаком і залишила висихати. За ніч вони в мене повністю висохли і все було гуд. Поки робила я ці бурульки, в мене виникла ідея зробити ще для них і подарункову коробочку. Тож у слідуючому відео ви побачите, як задекорувати коробочку для цих бурульок. Ну ви тільки подивіться, ну хіба вони не красотки, ці мої бурульки? Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для розвитку мого каналу. Дякую, що ви зі мною. До скорої зустрічі. Ваша Вікторія.